Вітаю, друзі! У нас тут недавно надійшло невеличке оновлення STALKER два, тобто патч один чотири крапка два, і зараз ми глянемо, що там цікавого, розкажу і покажу. Отож, розпочнемо. Зміни балансу. Зменшено коефіцієнт пробиття броні для набоїв дев'ять на вісімнадцять. Хоча, чесно кажучи, мені здається, що вони як пробивали добре броню, так і пробивають далі. Виправлено проблему, через яку чутливість руху камери була занадто низькою при малій частоті кадрів під час використання геймпадів. Ну, я граю на комп'ютері, тому не можу вам сказати, так це чи ні. Тепер мутанти хаотично не тремтять і не сіпаються під час реагування на загрозу. Вони рухаються більш плавно. Предмети тепер більше не дублюються в панелі швидкого доступу і не відображаються як наявні, якщо їх немає в інвентарі гравця. Виправлено проблему, через яку радіодзвінок зі стрільцем не запускався, а наступне завдання не починалось, якщо гравець не знищив усю варту під час місії «Небезпечні зв'язки».
Бачиш мене?
Схоже на те.
Шрам тепер не може застрягнути в анімації розгублення після його смерті під час бою з босом у місії «Останнє приготування». Більше Саня Очерет не розпочинає бій зі сталкерами зі свого загону під час місії «Рубіж», хоча ж я такого при проходженні у себе не помічав. Виправлено проблему, через яку двері до підземного тунелю Дуги могли бути зачиненими у збереженнях гравця під час місії «Останній ривок», коли ми граємо за Шрама. Ось такі коротенькі, друзі, оновлення. Надіюсь, що багатьом вони допоможуть у грі, а я буду далі слідкувати, що цікавого і нового виходить по грі Stalker, та буду вас про це інформувати. На цьому у мене все і до зустрічі у нових відео.